Які права має прописана людина, яка не є власником квартири? З 2003 року в Україні юридично немає поняття прописка, його замінила реєстрація, позначка у паспорті про місце проживання. Але по-старому люди активно вживають термін прописка. Саме власник житла може продати, подарувати, заповідати нерухомість або свою частку в ній, бо право власності визначається правовстановлюючими документами. І якщо власник прописав родича або сторонню людину у своїй нерухомості, це не означає придбання ним частки. А реєстрація дає лише можливість проживати в квартирі чи будинку. При цьому людей, що прописані у квартирі чи будинку, але не мають права власності, можуть виписати без їхньої згоди. Це може зробити власник житла. Якщо житло у спільній власності з іншою людиною, також потрібна згода цього співвласника або співвласників. І пам'ятайте, що право власності дозволяє продати нерухомість навіть без згоди на те мешкаючих і зареєстрованих там осіб. А при купівлі житла будьте уважними, оскільки є виключення, є випадки, коли особу не можна виписати із житла. А кого не можна виписати з житла, дивіться у моїх наступних відео. Підписуйтесь та ставте лайк, щоб знати більше корисної інформації.